З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на українців чекає ряд змін, і нововведення торкнуться багатьох сфер життя громадян. Відтак вводяться нові норми оподаткування для фізичних осіб-підприємців. Вони мали запрацювати ще восени, але Верховна Рада відстрочила набуття чинності до нового року.
Для платників податків, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, а саме ФОП третьої групи та юридичні особи третьої групи, встановлюється військовий збір у розмірі одного відсотку від доходу за підсумками першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Військовий збір ФОП платників єдиного податку першої, другої та четвертої груп встановлюється на рівні десяти відсотків розміру мінімальної зарплати – вісімсот гривень на місяць.
Також відновлюється норма щодо обов'язкової сплати єдиного соціального внеску. З початку повномасштабної війни ФОПи отримали право не сплачувати Є С В. Проте в державному бюджеті на наступний рік цю пільгу скасували. Наступним нововведенням стане виплата субсидій В П О. З середини січня дві тисячі двадцять п'ятого розпочнуться призначення такого виду держдопомоги.
Право на субсидію матимуть родини В П О, які витрачають на оренду житла понад тридцять відсотків своїх сукупних доходів. Якщо родина має доходи менше ніж два прожиткових мінімумів на одну особу – п'ять тисяч вісімсот сорок гривень, то субсидія покриватиме вищий відсоток вартості оренди. Відтак, родини В П О, які потребують підтримки в оренді житла, зможуть звертатися по призначення субсидії на оренду, починаючи з середини січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мінсоцполітики додатково повідомить громадян про початок прийому заяв на призначення цього виду підтримки. Розмір субсидії на оренду розраховуватиметься індивідуально для кожної сім'ї В П О. На розмір субсидії впливатимуть рівень доходів родини, кількість членів сім'ї та вартість оренди житла.
Також, згідно з рішенням Кабміну, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого вчителям доплачуватимуть одну тисячу гривень щомісяця. При цьому ці кошти не підпадають під оподаткування. З вересня ця сума зросте до двох тисяч гривень.
Щомісячна доплата в одну тисячу гривень з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року встановлюється для всіх вчителів загальної середньої освіти, незалежно від стажу та місця, де знаходиться школа, у селі чи місті. Щодо механізму нарахування такої доплати, за словами глави МОН, вчителям не варто турбуватися, адже він не потребує жодних додаткових дій з боку освітян.
Водночас всі легальні доходи українців знизяться через зростання військового збору. І це вже сталося від першого грудня після набрання чинності закону про підвищення податків.
Абсолютно точно всі доходи, які ви легально отримуєте в будь-якому місці, це на роботі як найманий працівник, нараховані відсотки за депозитами в банках, все це буде оподатковуватися за ставкою військового збору не півтора, а п'ять відсотків.
Відтак, мінімальна заробітна плата у наступному році залишиться на рівні восьми тисяч гривень, а прожитковий мінімум – двох тисяч дев'ятсот двадцяти гривень. До цих показників прив'язані зарплати бюджетників та інші соціальні виплати. Ба більше, проєкт бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік не передбачає збільшення заробітних плат для педагогів та медиків. Натомість наступного року зростуть зарплати у прокурорів та суддів. Однак про зростання мінімальної зарплати поки не йдеться.
На даному етапі це також було домовлено з партнерами. У нас немає змоги підвищувати соціальні стандарти. Цього року ми підвищили мінімальну заробітну плату на дев'ятнадцять відсотків до восьми тисяч гривень.
Примітно, що індексація пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році все-таки буде. За словами експерта Інституту демографії та соціальних досліджень Лідії Ткаченко, пенсії в Україні можуть підвищити в березні приблизно на десять-дванадцять відсотків.
Однак, навіть якщо пенсія у дві тисячі двадцять п'ятому році буде підвищена, для більшості пенсіонерів зміни будуть незначними. Адже при розмірі виплат три тисячі гривень індексація на дванадцять відсотків відчувається слабо.
Ще одним нововведенням буде надання платних медичних послуг. Так, з початку року окремі медзаклади почнуть просити за певні послуги гроші.
В яких випадках оплачуються медичні послуги? При зверненні без направлення лікаря, крім випадків, коли направлення на послугу не вимагається. При наданні медпослуг за договорами з юридичними особами, у закладах охорони, сектору безпеки і оборони та державного управління справами тих, хто не належить до прикріпленого контингенту. Якщо послуги не покриваються програмою державних гарантій. Додатково оплачуються послуги в таких випадках: надання медпослуг вдома на бажання пацієнта, якщо це не обумовлено його станом. Можливість обрати лікаря для планової спеціалізованої допомоги, перебування в палаті з підвищеним комфортом за запитом пацієнта. Усі медичні заклади мають розмістити на своїх сайтах та інформаційних стендах повний перелік платних медичних послуг із зазначенням їх вартості та безоплатних послуг, що надаються в межах програми державних гарантій.
Також з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні впроваджується нова реформа МСЕК. Це нововведення покликане оптимізувати процес визначення стану здоров'я громадян та спростити процедури ухвалення рішень щодо інвалідності, реабілітації чи соціальної підтримки. Процес оцінювання функціонування людини відбуватиметься у кількох форматах, залежно від обставин та потреб пацієнта, серед яких і заочний та дистанційний. Тобто медогляд у деяких випадках можна буде пройти без присутності пацієнта.
Заочне оцінювання передбачає відсутність фізичної присутності пацієнта або його представника. Воно здійснюється для осіб, стан здоров'я яких документально підтверджено та не потребує додаткових обстежень. Цей формат актуальний для військовослужбовців, учасників бойових дій і пацієнтів із важкими захворюваннями.
Перелік захворювань, які передбачають заочний формат оцінювання, можна знайти на сайті МОЗ. Також у відомстві зазначають, що нововведення реформи МСЕК поки що не стосується дітей. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.